У період літнього відпочинку правоохоронці продовжують проводити профілактичну роботу з неповнолітніми та опікуються їх дозвіллям. Ювенальні поліцейські спільно з працівниками кінологічного центру завітали розважити вихованців дитячого табору, організованого при Тернопільській обласній бібліотеці для молоді. Учням правоохоронці нагадали елементарні правила безпечної поведінки та перевірили їхні знання правил дорожнього руху, обговорили алгоритм дій в ситуаціях, які можуть бути небезпечними для життя та здоров'я.
Працівниками ювенальної превенції систематично здійснюються профілактичні бесіди, рейди в літні табори, де діти активно проводять свій вільний час. Зокрема, здійснюються бесіди щодо правил дорожнього руху, безпечної поведінки на вулиці, на водоймах, в побуті. Зосереджується особлива увага на недопущенні вчиненні будь-яких правопорушень, протиправних дій, порушення громадського порядку, а також яка відповідальність настає у разі їх вчинення.
Зі слів заступника директора закладу Галини Якуб, працівники намагаються урізноманітнити дозвілля вихованців, а зустрічі з поліцейськими не тільки цікаві, а й повчальні.
Діти різні, з різних масивів, є серед наших дітей і внутрішньо переселені особи, і також наші маленькі містяни. І дуже приємно, що саме тему безпеки нам демонструють працівники поліції. Це вже наша така співпраця впродовж літа. Безпекова тема зараз виходить на перший план, і практично вся наша програма побудована так, щоб дітям було не просто не лише весело, але і безпечно, і щоб вони щось винесли ще і після наших таких занять.
Усі школярики радо спілкувалися з поліцейськими, втім найбільше вражень діти отримали від чотирилапих помічників. Вони з захопленням спостерігали, як собаки виконують команди, розпитували кінологів про особливості їх дресирування.
Ну, ми тут, як завжди, граємо тут доганялки, бігаємо тут. Найцікавіше, як собаку.
У тебе є дома собака? Немає.
Ну, я хочу дуже сильно.
Зустріч минула у теплій та дружній атмосфері, а отримати позитивні емоції не завадив навіть дощ.